Усіх вітаю! Вивчення української мови зараз як ніколи є актуальним. Тому я, як викладач української мови, вважаю своєю місією вчити людей грамотно спілкуватися. Отже, в цьому відео ми розберемо такі поширені помилки. Така фраза, як «вартує уваги», це говорити неправильно. Треба казати «варте уваги». Моя власна думка – це теж неправильно. Треба казати «моя думка». Чому це неправильно? Тому що це тавтологія. Тому що думка, вона і так є за замовчуванням вашою. Тому не треба це уточнювати. Моя думка буде достатньо. Кілька років тому назад. Це неправильно. Це дуже поширена помилка. Кілька років тому являється. Це не українське слово. Треба казати «є». Наступна помилка дуже поширена. Багато людей навіть досі не знають, що в українській мові немає слова «самий». Це калька із російської. А треба говорити найважливіший. Тобто треба вживати префікс «най». Якщо ви хочете про щось сказати, що це щось най-най-гарніше, найкрасивіше і щось, тобто най. Далі, у творі мова йдеться. Це неправильно. Треба говорити у творі мова йде. Відіграє значення. Також неправильно. Треба казати має значення. З цього витікає що? Це теж неправильно, треба казати з цього випливає що. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар. А також напишіть, чи знали ви про ці поширені помилки і чи ви вживали ці словосполучення правильно чи неправильно. А також напишіть, на яку ще тему ви хочете, щоб я створила урок української мови. Дякую усім за увагу!